Привіт, і сьогодні я вам розкажу, як зробити скін в Поні Тауні робокота. І пробачте, що не було так довго. Давайте спочатку зробимо нік. Робо. Робо. Кий. Робокий. Ну, я напишу кошка. Для начала ми зробимо тут так. Пишемо тут 20. Ні. Ну, рекомендую 20. <clears throat> Беремо і робимо скін повністю білим. Далі беремо друге. Минутку. Ладно, дальше. Оце ми пропускаємо і беремо ось це. Я буду робити оранжевого кота. Зразу я роблю так. Ну, так і тут оранжеве. Ну, надо так-то ідентичне. І беремо ось це. Красимо, ну, в принципі, ой. Красимо все в оранжевий. Ну, у вас кое-кого ви вибрали. Не, ну якось світловато. Надо було червоний вибирати, але оранжевий теж. Красивий. Я маю. І тут беремо оранжевий. Так. Далі ми беремо ось це. Останнє. І робимо його сірим. І далі ми беремо ось ці предостанні рожки. Красимо в оранжевий, ну, кого ви вибрали. Ну, можна і по желанию в Як це? По желанню можна і взяти, зробити ті палички, теж кольорові. Далі ми беремо ось такі вушка. Беремо це, оті, друге. Красимо в оранжевий і це в оранжевий. Надо, щоб вони максимально були схожі. Ну і по желанню можна зробити вот таку кнопочку. Але це не обов'язково. Але я зроблю. Я ще хочу зробити ще тут таку. Ну, як забажаємо, це можете зробити. Ой. Ну, вийшло, так, вийшло. І далі ми беремо і забираємо чолку. І беремо ось це. Красимо в білий, так. Ну, оце. І беремо ось це. Предостаннє. Оцього ми красимо біле, а зелене ми перекрашуємо в колір, який ви вибрали. Ну і далі можна. Ну, і далі ми сюди переходимо. Вибираємо хвіст. Хвіст беремо ось такий. Ми його робимо білим і окрасимо в оранжевий колір, якого ви вибрали. І оцього теж біле, і оцього теж біле. Ну і що то вони не ідентичні. Все. Оп. Ну і тут так само красимо. Далі вибираємо очі. Ну, беремо Ой, ось. Красимо очі в минутку. Так, потім беремо такі очі. Ну, тільки щоб не отакі, ну і не отакі, і не такі дві. Щоб вони були відкриті. І красимо очі, в які ви вибрали. Можна очі вибрати різного кольору, але я, пожалуй, зроблю так. І красимо в чорний з білки. Ну, можна ще їх отак, так, так. Це за бажанням. І далі ми беремо носик, красимо в чорний. І ось це в чорний. Можемо взяти Б і красимо в чорний. І це в чорне. Ну, і далі ми. Ви думаєте, що це все, але ні. Чекай, що вибрала, ладно. Далі. Ми Вінсенс. Йдемо сюди, заходимо і беремо ось маску. Ой. Ну, беремо оце. І третє. Оце красимо в біле. І ось це в біле. Далі ми красимо сердечко в колір, який ми вибрали. А ось це в білий. Маску беремо. Сейчас. Ось це. Предостаннє ми красимо в. Ну і все, як це? Вибираємо колір ой, чорне. І ось це закрашуємо. Ось це. І це колір закрашуємо, який ми вибрали. Я в оранжевий. Далі ми закрашуємо це теж колір, який ми вибрали. Ну і все.
За бажанням можна вибрати якісь, ну, аксесуари, ну, шарфік. І можна вибрати це, любе. Але я виберу. Ну, я нічого не буду вибирати. І я хочу подивитися, як він виглядає. Виберу менший сервер, там, де не так було багато людей. Ну і ось так він виглядає. Мені подобається він. Пока.